Доброго дня! З вами компанія Автопарк. У нас чудове нове надходження Ford Explorer 2019 модельного року, 2,3 бензиновий мотор. Дуже гарний екземпляр, білого кольору, чудова оптика. Отакі от оригінальні диски одягнуті у всесезонну гуму. Пошкодження незначне, коли прибув з Америки, по задній частині, там тільки пошкодження пластика. В цілому дуже гарний екземпляр. Задні парктроніки, передні, камера заднього огляду, чудовий великий такий джипчик. По салону у нас світлий текстильний салон, електрорегулювання передніх сидінь, склопідіймачі по колу, регулювання дзеркал, управління світлом автоматичним, отаке от чудове мультикермо. Автомобіль, до речі, проїхав всього лиш 39 тисяч кілометрів. Гарна мультимедійна система, роздільний клімат-контроль, автоматична коробка передач, чудовий екземпляр, старт-стоп. У нас маємо, я так розумію, що двохзонний гарний типу по салону систему, також для задніх пасажирів регулювання кліматом. Зручний американський автомобіль. Ззаду у нас також присутні ще посадочні місця для сімейного користування. Дуже гарний екземпляр. Таке електровідкривання задньої кришки багажника. Все працює, все справно, жодних нарікань. Чудовий екземпляр, якщо він вам сподобався, його можна придбати як за готівку, так кредит та лізинг. Звертайтесь по номерам нижче або ж заїжджайте до нас в автосалон. До зустрічі!